Так. Треба все забирати. Добрий день, дорогі мої, і ми знову разом. Сьогодні в меню у нас зупа на перше, на друге у нас шпагетті з пульпетами по новому, будемо говорити так. Ми робимо котлети. Котлети робимо по дуже старовинному. Верніше, не по дуже старовинному, а ще за часів мого, моєї юності. Нам для цього треба фарш п'ятсот грам, двісті грам сиру, творогу або рікоти, якщо нема сиру. п'ятдесят грам нам треба булки тертої і одну цибулю терту. Я її потерла на машинці, ви можете потерти її на терку. Висипаємо все сюди. Я вбираюся в рукавиці і перемішую то. Солимо, додаємо перцю. Угу. І я ще додаю, це вже від мене, бо, в принципі, вже не треба додавати, але я на всяк випадок додаю, бо я дуже люблю майонез. Багато ні, одну столову ложку. У мене він тут лишився, і я його додаю. Тепер то все вимішую. О. О. Отак вимішую. Я зробила, розмішала, у мене отакі вони м'ягенькі, гарненькі вийшли. Я беру тоді отакі, роблю котлетки. І я, по ідеї, люди їх мачають в муку. Я не люблю мачати в муку котлети, я люблю мачати в булку. Вони тоді хрутя, такі хру, хру, хрумтящі, чи не знаю, як хрумкі такі. От я беру собі булку, кидаю її сюди і обкачую мої котлети. Отак я роблю. Так. Можна робити мокрими руками, можна робити сухими, можна якими хочеш. От вони мені більш такі подобаються. Сюди кладемо. І беремо так далі. Отак в сухарях ми обмотали і кладемо вже нагріту сковороду. Окей. Бачите, воно у нас отак має. Чого вона бризкає, я того не знаю. Вона не повинна бризкати, бо ніякої води тут не повинно бути. О, котлети. Чекай, зараз ще ці решту поставлю. Угу. Окей. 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 І так всі котлети ми кладемо.
Як тільки наші котлети з одного боку обсмажуться, ми їх перевернемо на другий бік і накриємо кришкою на десять хвилин, щоб вони втушилися. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Ми робили сьогодні обід і в меню були котлети за старим-старим рецептом. Котлети готові. На перше в нас стала зупа з фасольми і нудо. На друге у нас шпагетті і салат з квашеної німецької капусти. Пробуємо. Кладемо сюди ложку для мого чоловіка, вилку і всю решту. І пробуємо. Я забула дати петрушки. Ще в поході можете дати петрушки. Ми дали тільки базилік. Пробую. Бачите, яка в нас фасоля. І в нас ще є ну, нудо, нудо. О, отакі горішки також з роду фасольових. М-м-м. Дуже добре. Навіть не дуже хочу пробувати макарони, шпагеті, бо я їх дуже добре знаю. Шпагеті. М-м-м. Я пробую, а мій внук облизується. І наші, і наші котлети. Подивіться, які вони всередині. Бачите? А м'ягесенькі. А пробую на смак. М-м-м. Дуже добре, такі гарячі. М-м. І так, дорогі мої, я вам всім щиро-щиро дякую за те, що ви даєте мені коментарі, за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Я від щирого серця вам вдячна. Бажаю вам гарного дня, гарного сонячного неба, неба без війни. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки. Всього найкращого. До завтра.